Но ну, хотим мы или не хотим, она война все равно становится обширной ну, и охватывает все слои населения. И прифронтовая зона у нас теперь в Москве. По, по этим беспилотникам в Москве. Притом мы должны понимать, что те 145 беспилотников, которые они отправили в нашу сторону, это не предел, и количество будет только возрастать. Это, это начало. Будет, к сожалению, хуже. Это им еще не передали ракеты дальнобойные, обязательно передадут. І я сподіваюся, що передадуть Соловйов також, бо пам'яту настільки стало страшно, що він знову почав відправляти усіх на фронт, вимагати жорстких ударів по Україні і посадити тих, хто знімає відеоприльотів. Послухайте, от ви, які знімаєте і викладаєте, в тому числі і уважаємо СМІ. Ви мені просто об'ясніть, ви на кого працюєте, Ви от якими містами думаєте. Вам финки НКВД продавать надо? Вам надо трафик нагонять? Для вас вообще нет ничего святого? Мне кажется, и здесь даже Дмитрий Сергеевич Песков со мной согласился, что нужна военная цензура. Вы, которые снимаете это радость, ой, Маня, смотри, что у нас тут, и дальше, как правило, матом, вы каким местом думаете? У вас вместо головы что находится? Вы это радостно выкладываете, делаете это что и зачем? Вы что хотите вот этим сделать? Но ну, неужели непонятно, что каждый раз, когда идет атака, есть целый ряд ждунов, которые знают, где будет, предполагают маршруты и там аккуратным образом снимают. О, ждуны у Москвы, то может нам свою СВО распечатать, от Путина их вызволять. Когда вы выкладываете эти видео, И ви мені скажите, Ви на кого работаете, Вот взять вас і посадить в тюрму. Було б очень правильно. Отакої. Тобто, Соловйов, свою подружку з та інших зетблогерів, які активно постили і показували ці відео, назвав державними зрадниками. Що далі? А пропагандистів судитимуть за слово війна та дискредитацію російської армії. До Речі того ж Соловйова, бо він зараз дуже активно дискредитує сили ППО РФ. Второй момент. Хватит говорить о системе ПВО. Надо воплощать систему ПВО. От кто за это отвечает? Губернаторы, они не военные. Их полномочия сильно ограничены. Армия? Армия отвечает за войну. Росгвардия? Росгвардия не отвечает за ПВО. И вот на третьем году войны с НАТО у меня простой вопрос. А кто отвечает за безопасность неба в России? Ну вот просто кто? У нас есть такой центр? У, у нас вообще это есть? Ну вот кто за это отвечает? Ох, никто. Ну то есть, наверное, кто-то, но я не знаю кто. Я не знаю чоловіка, який за це Соловйов чи придурюється? досі не знає, хто відповідає за їхню безпеку. А як же Путін? Може, до нього усі ці питання? Бо мало того, що він все це розпочав, так він у росіян і засоби ППО забрав і поставив прикривати свої дачі? А хто відповідає за безпеку неба внутрі Росії? Отвічає... От раніше, так, да, були войска ПВО, а сейчас какие-то авиационные полки. І а вот за е безопасность в единого пространства. Наш ВКС. Або главком ВВС, воєнно воздушних сил РФ. Але його точно не покарають. Бо це саме той генерал, який командував ракетним ударом по Ахмадиту. Сергія Кабалаша до речі на цю посаду і призначили саме після атаки на дитячу лікарню. Ну а ще він керував обстрілами цивільної енергетичної інфраструктури України у 22-23 роках. За це міжнародний кримінальний суд видав ордер на його арешт. Тому він краще буде вбивати, аніж росіян захищати. Мя кенесне звінітіну я читаю, то збіт БПЛА падіння обломків загорілись... взрывоопасные предметы и не можем потушить там несколько дней, вы это для кого пишете? То есть получается нам склад. И можно мне вот назвать фамилию того человека, который отвечал за то, что мы по-прежнему, понимая сейчас, что долетают БПЛА там куда угодно, мы по-прежнему складируем гигантский размер, давай, все одно место, еще под открытым воздухом. Вот я просто хочу посмотреть в лицо этого Просто хочеться увидеть його ліцо. І щоб не дав об'яснення. А скажет, а я же могу інструкція, у меня, у меня, у меня я Что я. А я нічого. Одна тисяча 1952 год інструкція. Мені написана, все быть, взять, что вот там, сям, пам, пам. Ого, вже навіть головний Кремля Кремляни може брехати про якісь там уламки. Значить, масовані атаки українськими безпілотниками і справді ефективні. Вони знищують чи завдають величезної шкоди російським літакам, аеродромам, нафтобазам та НПЗ, знищують склади ЗБК, а ще дуже дратують верхівку Кремля.